Друзі, усім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», київський філіал. Сьогодні у нас нове дуже гарне надходження Nissan X-Trail дві тисячі сьомого року на повному приводі постійному. Атмосферний двигун два і п'ять, на який ставиться ідеально газ. У даному авто газу ніколи не було. Гарна комплектація, дуже охайний стан, автівка без Д Т П. Таких е, варіантів дуже мало у такому стані. Трохи пройдемося по колу автівки, побачимо, в якому стані у нас кузов. Усе гарно виглядає. Встановлена дорога нова зимова гума Bridgestone. Літо також є, але вже потребує заміни. Тут максимальна у нас комплектація. Є туманочки, панорама, як бачимо, безключовий доступ. Отак виглядає в нас салон. Комбінована з велюром тканина. У автівки настоящий пробіг. Це можна перевірити. Кожаний задній ряд, без нарікань по стану. Тут у нас установлена магнітола з андроїдом, з блутузом, з карплеєм, з усіма опціями. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, автоматична коробка передач, датчик дождю, датчик світла, круїз, мультируль, усе як потрібно. Друзі, успіваєте, поки даний варіант у нас в наявності. Автівку можливо приобрести у нас у кредит та лізинг та за готівковий розрахунок. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська, два А. Друзі, усім гарних покупок.